Друзі, вітаю! Дивіться, кінець зими. Хочу показати, в якій стадії розвитку у нас жимолость. Жимолость практично тиждень-два і вже буде готова до цвітіння. В незалежності, яка буде погода. Ось дивіться, бачите? Велика кількість є цвіту. Будемо, значить, з урожаєм. Це у нас дорослі саджанці. Тут у нас однорічка. Ми відставили в сторону, будемо їх висаджувати у літрові горщики. Ось дивіться, вже практично готові до вегетації. Об'єм 0,6 літра. Будемо пересаджувати у більший горщик і дорощувати. Ось дивіться. Сама перша така рослинка в нашому господарстві, яка пішла вже в ріст, незважаючи на таку швидку ранню пору. Кінець зими, початок березня. Ось така у нас жимолость.